Каже, що це не говорить. І почали знімати на відео фотофіксацію.
Ви за нами поїдете, що ви тут були.
Держи.
А ви знайомі?
Ручка. Звісно.
Да?
Да.
Ну, я так і понял.
Понял? Ну, молодець.
Якщо ви слідчим на...
Понятливий, молодець. Да. Так сразу не скажеш, блин. А оказався понятливий, блин.
Людина, ваш друг просив.
Да йому вообще надо, блядь, відбити башню за ті слова, які він в мою сторону казав, моєї дружини.
Не, дивіться, ви-
Нема питань.
Моєї дружини.
давайте лічність,
Сідаємо, сідаємо в
Понимаєш?
давайте,
машину, їдемо на ринг.
До тебе зараз ніхто не говорить вообще.
І один на один.
Відійди в сторону.
до,
Ти неадекватний, блядь, чорт
Ми балакаємо з чоловіком.
Я і до вас не
просто.
Так а що ти
Ну.
говорю.
подошов?
Так я ж не...
давайте,
Що ти провокуєш?
Я имею право тут.
Я ж кажу, ніхто не розмовляє.
Подойди.
Я имею
Їдь
давайте не,
право тут.
в Кор...
Подойди.
Коростень і там роз... розмовляй.
Що діду?
давайте не будемо переходити на
Коростені ж
Тебе
лічність.
У мене
вопроси є?
пояснили вже, да?
немає ніяких питань.
Ну так подойди
Давайте
Ну так і то, що я
чоловік.
не будемо.
отойду.
А Коростень при чому?
А чого ви всі ганяєте?
Я не при чому.
Скажіть, будь ласка, чого ви всі ганяєте?
При чому Коростень, не поняв? При чому Коростень?
Ну потому що не
Не при чому.
А що в Коростень?
провокуй.
Що там в Коростені такого, що ми не бачили?
Ваш друг провокує.
Що ваш друг?
Ти ж кажеш, що ти хвастаєшся.
Да, дивіться, ви при всіх.
Він подошов до тебе балакав?
Да,
Він подошов до чоловіка.
Ладно, все.
да.
Ти тільки що подошов.
Він, він звернувся до мене.
Коли тільки що?
Тільки що, да.
Ні. Він розказував цьому чоловіку.
А в мене три свідки.
Три свідки.
Да. Що він до мене звернувся, вон камера в нього.
Та все, не, не спілкуйся з ним. Не спілкуйся з ним.
Да, шановний, я ще хотів сказати, а можеш мені номер дай свій, я зараз своїх буду дві ділянки вирізати, я хочу, щоб ти приїхав. Щоб, щоб тобі ніхто не дзвонив, я тебе виріжу.
Не переживай. Будеш вирізати.
А, ти так приїдеш, да?
Конечно.
Тобто ти номер свій давати не хочеш, да?
Ми завтра будемо вирізати.
Ну так ти ж громадська організація, я б тебе набрав би, ти приїхав.
Ні, ми обміняємо. Обміняємося телефоном.
Ну ти ж так хочеш, ти ж кажеш, що ти
Сань,
Приїдь.
Обміняємося телефоном.
та все, не слухай, бля, пошли, на. Йдем.
Давайте обміняємося. Давайте обміняємося телефоном.
І коли, не зрозуміло.
У мене не одна ділянка, так що ми будемо дружити.
Конечно.
Да, ви будете часто приїжджати.
Будем приїжджати.
Будем, будем, бля, не переживай.
Да. Ну не тільки ж нам зв'яздами будуть.
Вас вже там всі знають.
Ну да.
Да, в коментарях чітко пишуть.
Да, чітко.
У вас є паї? У бабусі.
Конечно.
Можна я прийду, буду керувати?
У мене є.
Приходь.
Приходь.
Чого? Давай, давайте кадастровий номер.
Лично у мене є. В смысле? А чесно тобі далі?
Я...
Мої ключі чи що?
Ні, ви ж прибігли.
Від квартири, де деньги лежать, блядь.
Я так ти що мені дав кадастровий номер чи що?
Ви прибігли на нашу ділянку.
То ти мені дав кадастровий номер, чи я в тебе просив його?
Дивіться, ми ж говорили, не переходить на лічності, ми спілкуємося.
Ну так спілкуємося.
Ну не махайте ру...
Так ти бред.
Дивіться, не махайте руками, да?
Бред. Бред несеш.
І это там, чого бред?
Потому що бред несеш. Ну потому що, ну з, з яких ділов я тобі должен давати свій кадастровий номер?
Там, там есть, есть, им, там есть импрови,
А з яких ділов ми вам повинні давати свої кадастрові номера? Скажіть,
А я що, просив
импровизирован,
будь ласка.
или що? То він просто.
там, там есть
Ні, ви просили, да.
Коли?
импровизированный, там есть, там
Якийсь неадекватний, блядь. Пошли,
Так, коли переходимо
есть,
дід, ідем.
на ділянку?
Він неадекватний, блядь, понимаєш?
там есть импровизированный
Ви
Та вони всі тут
забор,
Да,
такі.
адекватний?
да.
де ми вас попросили покинути територію.
Шановна, а ти адекватний?
То я вас говорю, давайте я на вашій території на паях буду.
Та йди!
Давайте кадастр.
Ну йди найди. Ну ми ж знайшли ваші.
Давайте-ка.
Найди і ти піди.
А навіщо нам це треба?
Хорошо.
Ну то йому треба.
Можна я це засніму, і коли я найду, я прийду, буду лопатою копати яму.
Копай.
Екскаватором, стовби ставити.
Ні, за екскаватор по ушах получиш зразу.
Давай, по, по, подожди.
Ну спробуй, ну хай спробуй, ну чо.
Ні. Давай. Ні, ні.
Вов, Вов, Вов.
Я хочу засняти, що ви роз...
Вов, Вов, Вов.
дозволяєте мені прийти на
Що я дозволяю?
Не трогай.
земельну вашу ділянку.
Прийти дозволяю.
Не трогай.
Дозволяєте?
Все.
Дозволяю прийти.
І качать права, так як ви качаєте.
Та можеш гамно качать, що хочеш, та й качай.
Якщо я буду щось незаконно робити.
Да?
Да. Якщо я там на своїй ділянці щось буду незаконно робити,
Так, так. То есть я беру аналіз землі, якщо хімікати внесено фермером більш чим потрібно, ми пишемо заяву на фермера.
вона в мене в оренді.
Так, якщо там, якщо там хімії більше, чим потрібно, робимо аналіз за мої кошти, будемо на фермера заяву писати.
Я здав оренду.
Це закон України.
Е, ні, то напишеш ти.
Ні, совместно.
Я до ферми, я до ферми ніякі претензій не маю.
Совместно. Ну як?
Да, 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 да.
Ти мені дозволив, дозволив прийти законні дії на твоїй ділянці зробити.
Я йому, я йому здав в оренду. Да, то я при чому? Я должен е, писати заяву или що?
Ні.
Ну напишеш ти.
Ні, ні. Ми напи... Я прийду.
Не ми, а ти напишеш.
Ти мені, ви мені дозволили прийти на вашу земельну ділянку, вчинити законні дії.
Да.
Я хочу перевірити аналіз, скільки там внесено міндобрив.
І, іди пере, перевіряй.
Міндобрив.
Іди перевіряй.
І подамо вместе на фермера.
А чого вместе?
До чого? Бо ви власник земельної ділянки, я не маю права.
Я здав в оренду.
Ну, так.
Ну, то при чому я тут?
Ну, я, та, якщо там, ви ж кажете, при...
То я при чому я здав в оренду?
ви ж кажете, прийдіть на земельну ділянку, чиніть законні дії, чую.
Слухай, ну ти себе чуєш? Ти себе чуєш?
А ви себе чуєте? Ви прийшли на чужу власність і на відеофіксацію нас оттуда виганяли.
Конечно, чую. І що? Ти що, на приколі?
Показати відеофіксацію?
А ну покажи.
Показуємо. Будь ласка.
Це, оказується, ми їх виганяли, ти поняв?
Так є, є завідеофіксовано.
<laughs> Ну клоун, блін, я в шоці, я такого ще не бачив.
Заведи.
Як ти сказав, одоб'єш йому башню як клоун, я ще напишу заяву за угрозу.
Обов'язково напиши.
Давай, давай, пиши.
Ну, ми з вами, ми з вами домовились не
Я вам пропоную, зачем далеко ходити?
Угу.
переходить на лічності, так?
Якщо хочете мені башню відбити, нема питань. На ринг виходимо один на один.
Ми, ми з вами, ми з вами домовлялись переходити?
Ти себе бачив? Тебе лясне, в тебе кросовки злетять, блядь, три рази в
Ми з
Ну
воздусі, блядь,
вами,
і нема
перевернешся.
ми з вами,
питань, на ринзі побачимо, хто кого лясне.
Да, на ринзі, блядь.
ми з вами домовлялись.
Да.
Іди гуляй, Вася, блядь.
Ну так а в чому питання?
І що ви так розмовляєте?
Потеряйся, я тобі ще раз сказав.
Я ж вам сказав, ви так будете со
Потеряйся, блядь.
Володимир,
своєю дружиною або со своєю матерью розмовляти.
Потерявся, чертила в ужасі. Ти ще раз мою дружину тронеш, я, блін, я тобі кажу, на.
То що буде?
Труси згубиш.
Ну давай, я зараз хочу їх загубити.
Валянок, блядь. Да.
Ну так а що так?
Потеряйся, тобі ще раз кажу, блядь.
от людина погрожує позбавити життю. От цю людину.
Він тільки що під камеру, він сказав, що він хоче мені відбити голову.
Клоун, блядь.
Башню, дословно.
Под яку камеру?
Дословно.
А ми не люди, ми клоуни.
Під свою камеру, там стрім іде.
Іде, іде стрім, да,
Ну,
Ну,
конечно.
чудово, чудово, да.
ну і ми бажаємо, щоб ви якось теж
Ці матеріали проти вас будуть використані.
Добре, добре, хорошо, використаєш, використаєш, добре.
контролювали людей, які при вас погрожують.
Все, давайте, давайте.
Давайте, давайте, да.
Хорошо, що ви даєте все. Чудово просто.
Та це водій, ну що ви ще ви самі там не були. Як ви можете писати, откуда знає водій, якщо і вас там не було?
Вивозить він не має права з ділянки.
Бірок фурі, е-
Зрізати без проблем.
Ні, та має.
А вивозить не має права.
Бо то ж не
Немає.
тентованої фурі, як ви
продає його, Саша, він
Немає.
бачите, вона
не продає,
Немає.
жодної бірки немає, нічого немає.
закон почитай.
Документів, я впевнений, немає.
Ви мене теж впутали туди, туди, і теж і не засіяли.
От мене оце зараз цікавить.
Зараз ніхто не сіє, а ніхто не...
А ділянка, зараз будемо розбиратися з ділянкою, з місцем порушення.
Ні слідчо-оперативна група не була на місці шкоди.
От мене оця ситуація.
Да нема, нема питань.
То така, там така кара, ви мене зняли, то там приватна власність.
Тарас, Тарас, нема питань.
То така кара,
Хай, хай вони
Де?
блядь, там у Копіївці.
пишуть протокол.
То я працював там, а я кажу, що то я гроші туди вложив, та і возив, та й мучився.
Та немає питань.
Куди ви вложили? Там, де- в ту ділянку, де вирізали ліс?
Так, то не ліс, то є приватна власність.
Ви, ви туди вложили? Ви туди вложили гроші?
А як?
Да, я вложив гроші. Ну, будь-яка людина вкладає гроші, коли вона покупає ділянку. Ви що, це не розумієте цього?
Звісно, він все
Ні.
То є
розуміє.
Яким?
Він навіть
приватна власність.
Він каже, що він туди вложив го.
блокує людей, які у них на сайті дають коментарі, згідно з законодавством.
Ні, та не спорь з ними, ну що не бачу, неадекватні.
Згідно договору я працюю.
Так вони ж, вони ж наскоком, а, понимаешь,
Мені віддають.
Хуйока.
Саша, як тебе звати?
а, это самое. Нічого.
Людина на роботі, які питання?
Да. Йому треба гроші заробити.
А ти туберкульоз?
У тебе є питання?
Так, ти кашляєш е, подозрительно.
Я кашлюю, що.
Так що, відійди, будь ласка.
У мене алергія на пиль, що далі?
А ви лікар?
Відійди.
Отойдіть з дороги, ви краще отойдіть.
А ви лікар? Діагнози тут усім устанавливають.
Ми запитуємо.
Один дебіл, другий туберкульоз. А ви хто?
Ми запитуємо.
Ну скажи, хто?
Ну ви ж знаєте хто.
Хто?
Знаєте чудово.
Хто? Хто?
Чудово знаєте, хто ви.
Ну хто?
Ну, ви ж знаєте, хто ви.
Хто? Ну хто?
А чого ви мене питаєте? Я ж не знаю, хто ви. Ви ж знаєте, хто ви.
Ні, то я ж сказав, хто ви. А ви скажіть, хто я.
Ну, а звідки ви знаєте, хто я?
У людей, у людей совісті
Ну це моя думка.
Це у вас
немає.
Так, моя особиста думка.
особиста думка? Будь ласка, при собі тримайте, нікому не кажіть.
Я висловлюю те, що я думаю.
Да. Ви можете висловлювати в будь-якому іншому місці, але не при мені.
Хто мені це заборонить? Хто мені це заборонить?
Бо ви не лікар.
Законодавство.
Ви не можете встановлювати діагнози людям.
Та при чому тут лікар чи не лікар? А я діагноз не встановлюю, я спитав, чи він туберкульозний, чи ні.
Так а я тобі говорю, що ні.
Я спитав.
У мене алергія на пиль.
І на дураков.
Хронічний бронхіт.
У нього алергія на дураків.
Тому що кашель подозрительний.
Давай не будемо.
Да.
А ми все одно.
При хронічному бронхіті как алергічний.
Совісті у людей ноль.
Питає діаметр колод, у мене ж є фотографія.
Ні, хай міряють самі.
Так.
Наша нам в дровах.
Та ну, зекономимо время.
Ні, хай міряють самі. Ну що ти?
Ну ти що?
Е, Від вісімнадцяти до тридцяти.
Спеціаліст.
Що він там те саме? Кожну колоду переміг.
Хай міряють сам.
Скільки в машині було лісу?
Вообще есть на участку дров'яна маса. Ти не власник, вообще мене це не тут.
Давайте я вам допоможу поміряти.
Громадська організація буде то.
Да, а чого б і ні?
Дивіться, можна ми завтра вас пригласимо, теж мірять.
Та треба, треба одробляти копійки.
Е,
Я ще й в лісхозі гружу, будете міряти?
конечно.
<laughs>
Буде.
Безкоштовно? Та хлопці, завтра приїжджайте.
Безкоштовно.
Ще одна фура буде грузитися.
Хорошо. Хорошо.
Так ты ж телефон даже не
Приїхали.
Так а телефон що не даєте?
хочешь давать. Мы ж тебя пригласили.
А зачем? Я, я, я знаю, куди приїхати.
Мірять будуть.
Хлопці,
Я знаю, куди приїхати поміряти.
Завтра, восьмої ранку.
я ще в
Хорошо.
Приїжджайте.
другій області райвідділи опалюю дровима.
Хорошо.
Будете міряти?
Молодець, конечно, буде.
Буде, все. Хорошо. А, ви ж самі знаєте, що пустозвонствуєте. Ну. Ніхто не приїде.
Ні, їм треба одробити. Вони ж просто так сюди не приїхали.
Ви, ви, ви представте, щоб я як дитина вам обіцяв, що щось буду робити.
Не знають.
Ну так воно і видно, що ви дитина.
Да видно, що я знаю, яку я школу в Ірпені прибрав в цьому році, а ви за десять років не прибрали.
Да. Молодець.
Я вам завтра покажу. Ви мені покажіть, де ви прибрали.
Ну чого я тобі щось должен показувати? Хто ти такий?
Правильно, бо ви організація за гроші.
І що?
Ви організація за гроші.
За які гроші? Ті, що ти платиш?
Я не я плачу, я вас
А хто?
А ви ж знаєте, хто вам платить.
питаю. За десять років
Ну скажіть, хто вам платить.
Слухай, дружище, то ти сьогодні позвонив і сказав, що приїжджай.
ви, ви, зареєстр...
Ти дзвонив чи не ти дзвонив?
ви зареєстровані в Ірпені. Я вас питаю. Покажіть мені номер, який дзвонив моїм друзям. Я вас е, питаю.
Який номер дзвонив вашим друзям?
За десять років, що ви прибрали в Ірпені?
Я не знаю, який номер дзвонив вашим друзям.
Ні, ви кажете, ви, ви мені кажете, ви позвонили.
А хто вам дзвонить?
Покажіть останніх дві цифри.
Сука. Це пиздец, блядь.
Хто вам дзвонить?
Ні, ви привикли, що від вас ховаються, правильно?
Ну хто вас сюди викликав?
А хто тут нас ховається?
Ну, почекайте, а хто вас сюди викликав?
Ну, от в ваших відеороликах, коли ви е, людину, яка не знає закони, ховається, а ви ще пользуєтесь, біжите ззаді, як, знаєте, хочете добивати. А при этом, що пойдеш на бойний ринок, купиш плінтус в того ж колхозника, що його зробив.
Нікуди ми не біжимо. Які пліт?
Ну, тому, ну, дома, що в тебе нема плінтусу.
Немає.
Немає.
Нема, так.
Ні кухні.
Пластиково.
Вова, ну ти исполняешь, конечно, блин.
Ні кухні, нічого немає.
Ти нічого не, не вживаєш, случайно, ні?
У вас дома кухня є?
Нічого не вживаєш?
А у вас є
Ні, немає.
Немає. У вас немає
освіта лікаря?
Ми, ми живемо на вулиці, так.
дома.
Да.
Ну, ну да що мені тоді?
У нас табор.
Тоді що мені з вами власне?
Якщо я скажу, що я вживаю, у вас є освіта лікаря, щоб зрозуміти, що це воно є таке? Так, так. Добре. Да, да, да. Ну, ми потім, да, звичайно.
Андрій, як це те саме? Я ж хочу свідком.
Та Вован ще до свідків далеко. Почекай.
Да, да, да.
О.
Ми ще людей не можемо пустити.
Був я в вашій організації, підписував бумагу на вирубку других територій в вашому районі і прибирав ці території.
У нашій організації.
В Ірпені, да.
Він адекватний, я тобі кажу, щось він, блін, вживає чи що, блін.
Но есть громадська організація Ірпеня. Есть?
Е, може скору визвати?
Він морозить несвязні речі взагалі, я не розумію, про що він говорить.
Показать вам на бумагу? Есть громадська організація.
Ну воно нам надо, скажи.
А що вам надо? Гроші? Вам гроші потрібні чи що?
Ти на приколі чи що?
Ну, я ва- не ви питаєте, що вам надо? Я вам питаю.
Давай визвем скору, сто три.
Вам гроші надо?
Він неадекватний, блядь.
Так визиваю.
Ай, блядь. Сідай, дід, ну я нахуй. Ну кончений, блядь. Що там, яке рішення приймаємо? Яке рішення приймаємо?
Ну, они ж відмовляються автомобіль, щоб на штрафмайдан їхав. Вызвали еще один наряд сюда, конфлікт.
Угу. Там,
Чекаємо зараз другий наряд.
е, ну, я не знаю, чи це підтверджена інформація, поки не підтверджено, що вони присвоїли цей кадастровий номер іншої ділянки. Ну, вони не мають права відношення взагалі, ці всі бумаги фуфло. І то, що в них там є, е, вони, типа, показують, що от ми повідомили шістнадцятого числа, це типа повідомлення, що я буду там розчищати. Ну, типа, я там буду розчищати. Ну, це не дає права це займатися цією діяльністю.
А ви ж на ділянці там були, да?
Тут там ще е, стоїть е, лісовоз з маніпулятором. Оце бухе тіло з перегаром, яке лазило, він, видно, його чи перевернув, чи що воно щось там на боку, цей лісовоз. Вони не можуть на ньому втікти зараз. І там ще лісовоз є, його теж треба затримати, арештувати. Він прямо на місці зчинення злочину. Так що викликайте сюди ще там патрулі там, чи що, будемо тут розкачувати цю ситуацію до кінця. Ну, типу, тому що, ну, то, що вони там не хочуть, це понятне діло. Вони, ну, хто би хотів би.
Конечно.
Да, це ж, це ж ті, що е, в Юрові, е, там десь біля півтисячі кубів на полі лежало. Це ті самі ребятки.
Власник не давав ніяких документів. Не вам не давав? Не давав документів. Я ж казав, що де документи? Він мені починає пояснювати, приїдете на ділянку, там побачите. Говорю, в нас факт тут. Нас на ділянку ніхто не викликав.
Чуєш? А по факту конфлікту е, пояснення там указував, зазначали щось пояснення.
Так они нам не давали по этому поводу, они ждут вас. Потому що нас визвали ці представники, вас визвали ті. Нам не надавали пояснення. Вони чекають вас.
Так, е, ладно, нас викликав он, громадянин Тамлін, а це хто? Це отдельно чи що?
Это, ну, они все тут вместе.
Коротше, от по ділянці інформація, от де вони рубали.
Э, флажком.
Ось я можу, да, я можу зараз при це, я коли поставиш флажок, от знизу кадастровий номер висвічується.
Так.
Я зараз можу передати вам, щоб ви встановили, блін, ну, хто, що і так далі. Оце на цій ділянці ведеться вирубка. Ми тільки що поїхали, от я в кадастр зайшов.
Сейчас хвилинку.
Можете сфотографувати отак.
Я сейчас собі сразу запишу, ми зараз глянемо, хто власник.
Так. Три.
Ну, вам говорят, пока деньги.
Нам показували е, копії, е, да, е, показували, ну, витяг, я зараз тут копію зроблю з кадастрової карти, поїду розпечатаю і все.
Витяг з копії.
Ну, типу, буду показувати, тут в мене є документ. Ну, фуфло показали повне. І дозвіл е, на такого виду господарчу діяльність все одно має бути. Має бути рішення комісії місцевої ради і так далі. То, що він, ну, у нього ділянка, навіть, допустимо, то його ділянка, і що? Як він її е, набув у власність цю ділянку? На, на яких підставах? На підставі?
Ну, это вот вы точку поставили четко там, где...
Да, це точка там, де, де зараз стоїть маніпулятор, де вирубана, ну, ці, ці, ця ольха.
Ну, тут власники вообще. Три власника. Его среди них нету.
Ну, от.
Тут все, я так понимаю, это просто кто-то оформил спадщину, бо е, Цибенко Віктор Леонідович, Тимчинська Раїса Леонідівна і Немножко Валентина Леонідівна. Всі Леонідовичі, тому від батька спадщину на троїх дітей отримали, і воно у оренді ТОВ Полісся двадцять десять.
Ну. Оце може бути.
Да.
Оце вони взяли в оренду цю ділянку і от оце роблять. Тобто, ну, хороша позиція.
А нам вони кажуть, що е, приватна
Я власник.
Я власник, да, я ж
власність. Да, да.
Да, я власник, там всі діла.
побачимо зараз.
<laughs> Цікавий случай. <laughs>
Вирішимо з цим. Ми зараз там власник земельної ділянки дописує заяву.
Я поняв, да. Власник дописує, да.
Допишет заяву, поедем с ним туда, там проведемо огляд, отоб'ємо точку конкретно, чия ділянка, хай вже надасть свої документи. І тоді приїдемо, вже вирішимо, що з тобою.
Я поняв. Добре, окей.
Бо керівництву доповіли, що вже щось не то. Ну, то якщо не захоче їхати на штрафмайдан, будемо виставляти пост.
Добрий.
Дивіться, там відносно вас заяви понаписувалось. Будете пояснення давати?
Я знаю. Ну, да що мені пояснює, все в свободному доступі. шістдесят третя. Хай направляють на...
Я вас зрозумів.
Куди там, ви поняли, да?
Я вас зрозумів. Ваше право.
А на що ви подушки поспускали?
Поспускав?
Да.
Вон, у мене AdBlue потекло.
Хто потекло?
AdBlue треба заклеїти.
Так що, треба спускати було?
А як мені заклеїти?
Так наоборот, машина должна ж вище бути, щоб заклеїти.
Ну, мені треба зляти AdBlue. Бачите, позливав AdBlue.
Ну так для, для того, щоб е, з- з- зляти, не треба опускати.
Спускати воздух.
Не треба, да?
Я думаю, що не треба.
А я думаю, треба.
А я думаю, що ні.
Ні? А чого ви так думаєте?
Ні. Ну я думаю, що ви спустили для того, щоб її не можна було буксирувати.
Кого буксирувати?
Машину.
Машину і так ніхто буксирувати не буде. Я їх зараз підніму назад, воно що так буде стояти.
Чому?
Чуєш, Валік, машину хочу твою забирати вже. Буксирувати, каже, буде.
На штрафмайданчик.
На строймайданчик їде. Хочу так бачиш. На майданчик он з шефом говорю, каже, не можна. Тут буде стояти зараз. Приїде сюди, опломбують і все. <laughs> Ви думаєте, що вона так буде стояти? Я її зараз назад підніму.
Ні, ми думали, що... Я подумав, що так як з прошлою було машиною, що спеціально взяв, опустив е, полу, цей полуприцеп.
<laughs> Ні, ні, ні. А, а хто ви такий, питають?
Громадський активіст.
Громадський активіст. Ну. <laughs> Думав, що я подушки опустив. Що я хочу, щоб її не буксували. А...
Просто з предыдущою машиною було таке, що е, водитель взяв, е, спустив подушки в полуприцепі і каже, у мене там лопнула подушка.
Ні. Ні.
Кажу, полізли мені покажеш.
Ні.
Він не захотів зі мною лізти. Я нагнувся, поліз під машину, він зі мною не захотів лізти.
Ні, в мене нічого не лопало. Я направді кажу. Дивись, я ж не обманюю.
Ні, та я вірю. І просто
У мене відлетіло. Давай я тобі наберу, Валя.
я подумав, що так як з предыдущою, та й підійшов задати питання.
Ні. Ні, у мене просто відлетіло все, я її милом заліпив, а воно не тримає. Он, позливав. Для чого, пояснюю, я опустив. Бачите, де в мене є дюрка?
Ну.
Ідіть сюди. Я ж не обманюю.
Ні, ну я бачу, що...
Бачите, дюрка? Я жопу опустив, щоб вона туди, бо вона одно що тече, щоб мені її заліпити.
Mm.
Це ужас. Мене розриває всередині.
Добрий день. Як справи? Охороняєте? Отлично. А що з настроєм?
Ясно?
Да, щось такий смурний.
Ви думаєте, мені тут нравиться?
Наче каші зранку не їли.
<laughs> Так, фура вже затентована.
Та ніхто нічого не печатав. Фура вже затентована.
Робили.
Да. Не хоче виходити голова, блядь, поняв? Говяжа. А вон, ні-ні, он в машині. А ну закрий. Ну що ти, бойовик комнатний, виходь, я перчатки тобі привіз. Ну ти ж кричав вчора, давай перчатки, блядь, ми будемо махатися. Пошли помахаємося, що ти?
Лично.
Сідаємо в машину, їдемо на ринг.
Давайте.
До те...
І
Так,
Давайте личность.
дружина.
сідаємо, сідаємо в
Понимаешь?
Давайте.
машину, їдемо на ринг.
До тебе зараз ніхто не говорить, вообще.
І один на один.
Відійди.
Я вам пропоную, зачем далеко ходити?
Ми з вами. Ми з вами домовились не переходить
Угу.
Якщо хочете мені башню відбити, нема питань.
на личності, да?
На ринг виходимо один на один.
Ви, ми з вами. Ми з вами домовлялись?
Вот тобі перчатки.
Хорошо, сейчас помахаю.
Давай. Куди ти йдеш? Так виключно, виключно в рамках закону, конечно. Ти ж сам мені вчора предлагав. Вот тобі перчатки, на. <clears throat> Так перчаток не було, я ж тобі привіз. Ти ж, блядь, голова говяжа, блядь, за базаром не слідиш.
Зафіксуйте, будь ласка, погрозу.
Давай, які погрози?
Я ще ж не зафіксую. Дзвоніть на сто два.
Чо ти, блядь? Обпісявся чи що? Давай, підемо, спортивне змагання, блядь.
Піся, я сказав хто. І вчора тобі все висказав.
Давай, я ж тобі кажу. То ти ж, блін, герой, блядь. Давай на, ну, спортивне змагання.
Герой, да. Я тобі все, все сказав, да.
Так давай спортивне змагання, чо ти, застявся?
Вчора було спортивне, да.
А вчора було сикуняра, блядь. Голова, сука, говяжа, блядь.
Що ти
Куди я збіг, ти чорт? Кажу, тобі предлагаю, вот тобі перчатки.
бігав, бігав, стрім знімав.
Вот тобі перчатки, на. Ну давай, пошли.
Ну, спрячь їх.
Так пошли, ти ж казав, блядь.
Ні, в рамках закону.
Ні. <laughs> В рамках закону, сикуняра, блядь.
Да. Нет, не сукня.
Чорт, блядь.
На що ти хочеш бути? В рамках закону діємо.
На що я хочу пойти?
Ви подали, ви подали заяву.
Так я ж тобі розкажу, ти ж предлагав вчора.
До один на один.
Слідчий.
Ти ж предлагав вчора.
Ні, один на один на рік.
Обостявся?
Ні, не обіцяв.
Сикуняра, блядь. Ти чертіла, завали їбало.
Ти ж, блядь, низь, низь, низьке животне. Ти оскорбляєш, блядь, сім'ю, блядь, жінку, дітей, чертіла.
Що ти від них розпочав? Ну так ми теж в рамках закону спортивний інтерес.
Вчора, вчора було. Да, вчора було.
Та он...
Ні.
Да.
В
Спортивний інтерес.
Та воно ж застялося вже, чертіло.
суді буде.
Тоді ви будете розказувати, як ви
Засяв.
Да.
ліс крадете.
Засяв, я тобі вчора все розказав. А сьогодні в рамках закону будемо
Да.
Власники чого?
діяти, да?
Чорт, блядь, блядь.
Не чорт.
Та ти саме натуральне чертіло.
Чи ж ти там в Коростені
Самый обыкновенный черт.
такий чорт був, в Бабинцях такий чорт був.
В якому Коростені? Де, блядь? В якому Коростені?
Збіжав отсюда. Знаємо
Звідки я збіжав?
Тоді покажете.
ми про вас все. Знаємо, хто ви, що ви, ми все знаємо.
Який Коростень? Ти що, сука, хворий, блядь?
Я буду свідчити проти
Який
Я,
вас.
Коростень?
я тобі сказав, хто сука, вчора.
Звідки я збігав? Звідки я збігав?
Я тобі все вчора сказав.
Звідки я збіжав?
А зараз в рамках закону в суді будемо розбиратися.
Звідки я збіжав? Ти, блядь, чорт ти, блядь, балабольний.
Все, до побачення.
Звідки я збіжав? Чертіла, блядь, ти, блядь. Звідки я збіжав? З якого Коростеня, блядь?
Ти ж вчора бігав. На стрім бігав, да.
Звідки я збіжав? Ти чепуха ти, блядь.
Вокруг машини бігав.
Ти йобаний ти чорт, нахуй. Ти що, кончений?
Що, хто дурачок?
Що таке, блядь? Чо, чо? Не грузиться далі, блядь, фура, на?
Ні, не грузиться.
Чого? Що случилось?
Ми виконуємо розпорядження слідчого.
Да, молодцы, на.
Да. Фура не грузиться.
Чо?
Виконуємо розпорядження.
То ж все законно у вас же ж, ёп.
У нас законно, да.
Ну да, так а чо ж фура стоїть же ж добу? У вас же все законно, документи ти ж там махав якимись бумажками, блядь.
Так і ви ж махали документами. Ви ж махали бумажками.
Якими ми документами?
Я всі бумажки передав слідчому.
Якими, блядь? Да, і що?
Да.
А чо ж ти стоїш до цих пір тут?
А слідчий, а слідчий.
А чо ж ти тут стоїш, блядь? В тебе все законно.
Ви знаєте процедуру дуже добре, да.
Да, в тебе ж тут все хорошо, все законно.
Да все нормально, ви чудово все.
Да, все нормально, конечно.
Да.
Ну все, я, я радий за тебе, що в тебе все нормально.
Ну так все, радуйся далі.
Да, конечно, радуюсь.
Іди радуйся.
Тебе забув спитати, куди мені йти.
Так, ну спитай, якщо забув.
<laughs> Я тобі ще раз кажу.
Я ти напомню. І вчорашню розмову можу напомнити.
Ну, напомни.
Да.
Ну, напомни мені вчора.
В іншому місці напомню.
В якому?
В іншому, в суді.
Ну давай, ну, пройдемо в інше місто.
В суді. В суді.
Пошли, пройдемо в інше місто, напомниш мені.
Да.
Ну, ну що ти?
Я в суді буду розмовляти. В рамках закону, да.
А так застявся розмовляти?
Ні, я не засяг.
А що ти зробив?
Тому що я виконую закони України.
То ти вчора пизділо, блядь, що давай, блядь, перчатки, один на один там.
Вчора да, а сьогодні ні.
Ну, так а що? Ти перчаток не було, я тобі привіз спеціально.
Тому що я знаю, хто ви, да. Я знаю, чим це може для мене закінчитися, да.
Так я тобі спеціально. Чим це може тобі закінчитись?
Спеціально. Не спеціально.
Пошли в рамках спортивного соревновання.
Ні.
Чого? Так як ти кричав вчора.
Ти, бо ти провокуєш.
Ага, провокуєш, блядь.
Да, да, провокатор.
Ти чорт просто.
А ти дешевий провокатор.
Ти дешеве чертіло, блядь, яке задіває, переходить на
Нічого.
А з твоєї сторони що вчора було?
особисте.
Не провокація.
Да, що ти, блядь, пизділо, чорт, чорт, нахуй, вчора на сім'ю, там вся фігня. Ладно, хуй, хуй з ним, ти там,
Причому тут
А ти що пиздів?
ти там на мене щось наговарював, блядь, а сім'я тут до чого?
Ну, добре, а, а ти?
Ти ж, блядь, низь, низьке животне саме, саме, да, саме яке безобразне, нахуй, да.
Да? Давай, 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 давай.
Давай, давай.
Давай. Ні, я не з'їбусь, я буду тут.
Голова.
А потім я буду...
Ні. Від мене с'їб.
Що російською мовою розмовляю?
Чекали. Що, кацапів чекали, да?
А що твій Вася розмовляє російською мовою?
Ну, він так хоче.
Бо він
Він так хоче, сука, блядь. Гнида нахуй, блядь. Провокатор. Ти дирява провокатор. Давай, давай, що давай, давай, блядь. Чепуха сциклива.
Давай наговарюй.
Да, що, і що, і що, блядь, і що, блядь, і що, залупа з ушами, блядь.
Ким свою? Я не боюсь.
Пошли, поїхали.